Робота, державна служба – усе на задній план, тому що вибори. У розпал робочого дня голова Волинської обласної державної адміністрації Олександр Савченко в політехнічному університеті агітує студентів та викладачів за Порошенка. Спочатку концерт, а по завершенні політична частина. І тут Олександр Савченко використовує гасло, яке поширюють прибічники президента в інтернеті. «Не голосуй по приколу».
А сьогодні нас заїли будні, сьогодні нам все погано, ми вже не знаємо, куди йти, давайте будемо по приколу і таке інше. В мережах ви, не я. Мені просто доповідають, що там твориться в тих мережах. То приколу можна багато чого зробити, але бажано десь в себе вдома і ще разом з кимсь, ну не в державі.
Між політичними спічами Олександр Савченко говорить про те, до чого у нього лежить душа. І вже нікому не секрет, що душа в Олександра Ілліча лежить до жінок. Агітувати Олександр Савченко прийшов, звісно, за свого патрона, за Петра Порошенка, який його і приставив на Volyn фактично за рік до виборів.
Ветеранів війни і про соціальні гарантії. Це все існує.
Але губернатора так занесло у промові, що й зразу не допетраєш.
Наша Ірина Сеник сказала, мій народ
Чи він за кандидата, чи, може, за кандидатку закликає голосувати. Бо ж знаємо, хто конкурентка Порошенку.
І на сьогодні матріархат в Україні відчувається в кожній сім'ї. Хлопці, хто не женатий, повірте мені, точно знаю, скрізь керують жінки.
Це все, звісно, добре, але як же ж бути з державною службою, під час якої голова ОДА займається агітацією?
І навіть коли держава не чує чоловіки. Напевно, Всевишній.
Може, узяв вихідний? На жаль, цього нам не вдалося дізнатися. Бо замість коментарів керівник облдержадміністрації кинувся цілувати журналістку, а поки ошелешена кореспондент приходила до тями, губернатор накивав п'ятами.
Да, привіт, привіт.
Добрий день. Можна кілька слів? Що це було?
І якби мрії президента про Європу збулися, нетиповий губернатор вже точно б відхопив би від європейської журналістки цікавий судовий позов за аж надто вільну поведінку. Можна лише уявити, скільки журналісток довелося б перецілувати голові ОДА, якби трапилась прес-конференція. А якщо б прийшли чоловіки, Європа ж вимагає гендерної справедливості.